Євангелія від Йоанна, розділ 21. Потому Ісус з'явився своїм учням при Тиверіадському морі. З'явився ж так. Симон Петро, Тома на прізвисько Близнюк, Натанаїл з Кани Галилейської, сини Зеведеєві та ще двоє інших його учнів були разом. Тож каже до них Симон Петро: «Іду ловити рибу». А ті йому: «Підемо й ми з тобою». Отож пішли і сіли в човен. Тієї ночі, однак, не вловили нічого. А як настав уже ранок, стояв над берегом Ісус, та не знали учні, що то Ісус. Каже до них Ісус: «Дітоньки, чи маєте що з'їсти?» Ті йому відповіли: «Ні». Тоді він каже до них: «Закиньте-но сіті праворуч від човна, то знайдете». І закинули, та неспроможні були вже і витягнути їх. Така була там сила риби. Каже тоді отой учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь». Симон же Петро, вчувши, що то Господь, підперезав одежу, бо був роздягнений, та й кинувся в море. А інші учні припливли човном, бо були неподалеко від землі, ліктів зо 200, та й притягнули сіті з рибою. Коли, отже, вийшли на землю, бачать, жар розкладено, а на ньому риба і хліб. І мовить їм Ісус: «А принесіть тієї риби, що ви її тепер наловили». Пішов Симон Петро і витягнув на землю сіті, повні великої риби, 153. І хоч стільки її було, сіті не перервалися. Мовить до них Ісус: «Ходіть-но снідати». І ніхто з учнів не зважився його питати: «Хто ти?» Знали бо, що то Господь. Підходить тоді Ісус, бере хліб, роздає їм, а й рибу теж. Це втретє вже з'явився Ісус учням по тому, як з мертвих воскрес.
Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більш, ніж оці?» «Так, Господи», – відрікає той йому, – «ти знаєш, що люблю тебе». Тож мовить йому Ісус: «Паси мої ягнята». І знову вдруге каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» «Так, Господи», – відказує йому, – «ти знаєш, що я люблю тебе». І мовить Ісус йому: «Паси мої вівці». І втретє йому каже: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що аж утретє його питає, чи любиш мене? Той каже йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю». І каже йому Ісус: «Паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодший був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієш, то руки свої простягнеш, і підпереже тебе інший, та й поведе, куди ти не схочеш». Сказав же він це, вказуючи, якою то смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: «Іди за мною». І, обернувшись, бачить Петро, що за ним іде учень, що його любив Ісус, і що під час вечері схилився йому на груди та й запитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Тож, побачивши його, Петро, каже Ісусові: «Господи, а цей що?» «Якщо я хочу, – відрікає йому Ісус, – щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло? Ти йди за мною». Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не вмре отой учень. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так: «Якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до того діло?» Це той учень, який оце свідчить і який оце написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус, та якби оте все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Друге послання апостола Петра, розділ 1. Симон Петро, слуга і апостол Ісуса Христа, тим, які через справедливість Бога нашого і Спаса Ісуса Христа отримали рівноцінну нашій віру. Благодать вам і мир хай збільшуються через спізнання Бога і Ісуса, Господа нашого. Бо Його Божа сила дала нам усе потрібне до життя та побожності, завдяки спізнанню того, хто нас покликав своєю славою та силою. Завдяки цьому нам були даровані цінні і превеликі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої природи, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюднилось у світі. І тому саме докладіть усі ваші старання і зрощуйте у вашій вірі чесноту, а в чесноті – пізнання, у пізнанні – стриманість, у стриманості – терпеливість, у терпеливості – побожність, у побожності – братолюбство, в братолюбстві – загальну любов. Бо якщо це буде у вас, і буде у вас його багато, то воно не залишить вас без діла і без плоду для глибшого пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий. Він забув про очищення від своїх колишніх гріхів. Тому, брати, тим більше старайтесь утвердити ваше покликання і вибрання, бо те робивши, ніколи не спотикнетеся. Таким бо чином широко буде вам відкритий вхід у вічне царство Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Ось чому я повсякчас дбатиму, щоб пригадувати вам ці речі, хоч ви їх знаєте і утверджені в теперішній правді. Вважаю за справедливе, доки я в цім тілі, розбуджувати вас цими попередженнями, знаючи, що незабаром треба буде мені покинути тіло моє, як і Господь наш Ісус Христос мені це об'явив. Буду, однак, намагатися, щоб ви завжди, навіть і по моїм відході, тримали в пам'яті ці речі.
Бо не за байками хитро вигаданими йдучи, об'явили ми вам потугу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, але бувши наочними свідками Його величі. Бо Він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли до нього прийшов такий голос від величної слави: «Це мій син любий, якого я вподобав». І цей голос ми чули, голос, що сходив з неба, коли були з ним на святій горі. І маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, який світить у темнім місці, аж поки почне розвиднятись, і рання зоря зійде в серцях ваших. А насамперед знаєте, що ніяке пророцтво в письмі не припускає особистого тлумачення, бо ніколи пророцтво не було проголошене з волі людини. Лише промовляли його святі люди від Бога, ведені Святим Духом. Псалом 104. Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мій, великий єси вельми, Ти одягнувсь величчю і красою, Ти світлом, неначе ризою покрився, Ти розіп'яв, неначе намет, небо. Ти збудував твої горниці в водах, і з хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру. Вітри своїми посланцями учиняєш, полум'я вогнене слугами своїми. Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні. Безоднею, немов одежею, покрив її, понад горами стали води. Перед погрозою твоєю вони втікали, перед голосом грому твого тремтіли. Звелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив, поставив їм границю, якої не перейдуть, щоб знову покрити землю.
Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами. Усю звірину, що в полі, вони напувають, дикі осли там гасять свою спрагу. Над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос. Ти напуваєш гори з твоїх горниць, земля насичується плодом діл твоїх. Вирощуєш траву для скоту, зела на вжиток людям, щоб хліб із землі добували, вино, що серце людське звеселяє, олію, щоб від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріплює серце людське. Насичуються дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх. На них гніздяться птиці, бусли, на кипарисах їхнє житло. Високі гори для кіз диких, скелі для борсуків притулок. Ти створив місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід. Наводиш темряву, і ніч надходить, що в ній ворушаться усі звірі дібровні. Левенята рикають за здобиччю своєю, поживи від Бога собі просять. Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх барлогах. Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора. Яка їх твоїх діл, Господи, сила! У мудрості усе ти створив, повна земля твоїх створінь. Ось море велике, прешироке, у ньому плазунів безліку, звірів малих і великих. Там кораблі проходять, є і левіатан, котрого ти створив, щоб ним бавитися. Усі вони від тебе дожидають, щоб дав їм у свій час поживу. Коли даєш їм, вони її збирають, як розтулюєш твою руку, вони насичуються благом. Вони бентежаться, коли ховаєш вид твій. Як забираєш дух у них, вони гинуть і повертаються в свій порох. Зішлеш твій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі. Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми. Спогляне він на землю, і вона стрясається. Торкнеться гір, вони димують.
Я буду Господові співати, поки життя мого, псалми співатиму, скільки буду жити. Хай буде приємна йому моя пісня, у Господі я веселитимусь. Хай грішники з землі щезнуть, і беззаконних більше хай не буде. Благослови, душе моя, Господа. Алілуя! Книга Проповідника, розділ 6. Є і таке лихо, що бачив я під сонцем, і гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись. І споживає те чужинець, і це марнота, і болюче лихо. Якби хтось мав зо 100 дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього. Бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би й прожив той 2000 років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одне простують місце? Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажань його все одно не виконати. Чим ліпший мудрий від дурного, або бідний, що знає, як на світі жити? Ліпше те, що бачать очі, аніж жаданнями літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує, ім'я його вже було висловлене. Відомо, що таке людина, і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий.
Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яке наче тінь проходить? Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем? Книга Вихід, розділ 12. І наказав Господь Мойсеєві та Аронові в землі єгипетській: Місяць цей нехай буде вам початком місяців, перший нехай буде він вам між місяцями року. Промовте до всієї ізраїльської громади так: 10-го дня цього місяця візьміть собі кожен для своєї сім'ї ягня, одне на хату. Коли ж сім'я буде замала на ціле ягня, нехай разом з найближчим у межу сусідом візьме ягня по лічбі душ. Розрахуйте, щоб ягняти було досить для кожного, хто скільки зможе з'їсти. Ягня ж нехай вам буде без вади, самчик, одноліток. Можете взяти його з баранців або з козенят. І держатимете його до 14-го дня цього місяця. І тоді нехай уся громада синів Ізраїля разом заріже його надвечір. І нехай візьмуть крові, і помажуть нею одвірки і надвірок у домах, де їстимуть його. Нехай їдять м'ясо тієї самої ночі. Спеченим на вогні нехай їдять його з опрісноками та з гіркими зелами. Не їжте ніякої сировини, ні звареного в воді, а тільки жарене на вогні, і з головою його, і з ногами та з нутрощами. І не зоставляйте нічого до ранку. Що ж з нього зосталось би до ранку, спалите на вогні. А їстимете його ось так. Стегна ваші попідперізувані, обув'я ваше на ногах ваших, і костури ваші в руках у вас, і їстимете похапки. То Пасха Господня. Тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській, від людини до скотини, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь.
Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, коли каратиму єгипетську землю. І стане вам цей день на спомин, і ви святкуватимете його як свято Господнє, як установу вічну для всіх ваших родів, святкуватимете його. 7 днів їстимете опрісноки. Вже першого дня повиносьте геть закваску із хат ваших, бо кожен, хто від першого дня до сьомого їстиме квашений хліб, той викоріниться з-поміж Ізраїля. Першого дня відбудуться у вас святі збори, і сьомого дня будуть святі сходини. Нічого в ті дні не робитимете, тільки що треба з'їсти кожному, те одне можете зготувати. Додержуйтесь приписів опрісників, бо в той день виведу я полки ваші з землі єгипетської. Тим і шануватимете цей день із роду в рід, як установу вічну. З вечора 14-го дня першого місяця їстимете опрісноки до вечора 21-го дня цього місяця. 7 днів, щоб не було розчину по домах ваших у вас. Бо хто їстиме квашене, той буде викорінений з громади Ізраїля, чи він чужинець, чи тубілець. Нічого квашеного не їжте. По всіх ваших оселях їжте опрісноки. Тоді скликав Мойсей всіх старших Ізраїля і промовив до них: Ідіть і підшукайте собі ягня для родин ваших, і заколіть Пасху, і візьміть по в'язаночці ісопу, і вмочіть у кров, що в мисці, та й доторкніться надвірку і обох одвірків кров'ю з миски. І ніхто з вас нехай не виходить за хатні двері до ранку. Коли ходитиме Господь побивати єгиптян і побачить кров на надвірку та одвірках, то мине ці двері і не попустить губителеві війти в ваші хатини, щоб побивати вас. Ви берегтимете цей наказ як віковічну установу для вас і для дітей ваших. А як увійдете в землю, що Господь дасть вам, як і обіцяв, то будете триматися цього обряду. Якби ж часом ваші діти вас спитали, що це за обряд у вас, то ви відповісте: це жертва пасхальна в честь Господа, що пройшов мимо хат синів Ізраїля в Єгипті, як побивав єгиптян, щадивши хати наші.
І похилили голови люди, і припали лицем до землі. Пішли сини Ізраїля і вчинили, як повелів Господь Мойсеєві та Аронові, так і вчинили. Опівночі повбивав Господь усіх первенців у єгипетській землі, від первенця фараонового престолонаслідника до первенця полоненого в тюрмі, та всіх первістків худоби. Тоді ж схопився фараон уночі, і всі слуги його, і всі єгиптяни, і настало ридання в Єгипті, бо не було хати, де не було б мерця. Вночі таки покликав фараон Мойсея і Арона та й каже: «Вставайте, забирайтеся з-поміж людей моїх, ви самі і сини Ізраїля, ідіть і служіть Господові, як ви домагались. Теж і вівці ваші, і товар ваш забирайте, як ви бажали. Ідіть геть, та й мене благословіть». Та й єгиптяни натискали на людей, бажаючи що скоріш випроводити їх з краю, бо мовляли, всі ми пропадемо. Позабирали люди тісто своє, ще не вкисле, і діжі, загорнені в одежу, несли на плечах. Вчинили сини Ізраїля по слову Мойсея і визичили в єгиптян посуд срібний та посуд золотий і одіж. І дав Господь ласку людям в очах єгиптян, що йшли їм наввипередки. І так обібрали вони єгиптян. І рушили сини Ізраїля в дорогу від Рамсесу до Сукот. Було ж їх 600 тисяч чоловік піхотинців, крім їхніх сімей. І мішаного народу сила знялась із ними, і вівці, і худоба, дуже велика отара. З тіста, що взяли з Єгипту, понапікали вони тоненьких опрісноків, бо тісто ще не було вкисло. Їх бо виганяли з Єгипту, то вони не могли гаятись та й навіть не приготували собі припасів на дорогу. Проживали ж сини Ізраїля в Єгипті років 430. І по 430 роках цього самого дня усі полчища Господні вийшли з Єгипту. Ніччю чування була та ніч для Господа, щоб вивести їх із землі єгипетської. Тому ця ніч Господня, щоб чували в ній на честь Господа сини Ізраїля із роду в рід.
Господь сказав Мойсеєві і Аронові: «Ось пасхальна установа. Нехай ніякий чужинець не їсть Пасхи. Всякий же раб, куплений грошовою ціною, як обріжеш його, тоді може її їсти. Приходько і наймит, щоб її не їли. В одній хаті їстимуть її. Нічого з м'яса не виносити поза дім, ані кісточки не переломити в ньому. Уся громада ізраїльська має святкувати Пасху. А якби хто чужий, пробуваючи в тебе, захотів святкувати Пасху Господню, нехай обріжуть усю його мужеську стать, і тоді нехай приходить і святкує, як і тубілець. Ніхто не обрізаний не сміє її їсти. Закон один, щоб у вас був, і тубільцеві, і чужинцеві, що перебуває серед вас». І усі сини Ізраїля вчинили так, як повелів Господь Мойсеєві та Аронові, так і виконали це. Отож того самого дня вивів Господь синів Ізраїля з землі єгипетської за полками.